Учасники засідання оперативного штабу двадцять восьмого жовтня на початку вже традиційно вшанували пам'ять про загиблих у війні з рашистськими загарбниками. Очільник громади Олександр Панюта відзначив, що ситуація на Кагарличчині, попри постійну загрозу ворожих повітряних атак, залишається спокійною, стабільним є фінансовий стан громади. Йшлося на штабі, звісно ж, і про новий опалювальний сезон.
Тепло е, у нас сьогодні є в садках, є в лікарні, але завдання на цьому тижні всі керівники установ ми повинні пустити де газ, вже договори є, на площадку практично у всіх виведені дані по об'єктам чи по кубам. Я і прошу, і вимагаю, щоб ми до п'ятниці, п'ятниця, запустили тепло, ну, всі об'єкти, які є на території громади. В тому числі Владислав Петрович житловий будинок. У п'ятницю обов'язково, на вихідні, там план показує прогноз пониження температури, ми повинні тепло пустити і в будинок. Це найголовніше. Сьогодні вже працює освіта. Я думаю, що першочергово запустимо садки, які у нас на котельні на газу. Ну, я думаю, що сьогодні ми все поробимо. Савченко Олег Іванович, його ж немає, да? Він цим питанням зараз буде активно займатися. В тому числі і до п'ятниці Леонід Петрович підтвердив, ми також будемо пускати тепло і в цю будівлю з першого числа ми повинні також бути з теплом.
До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня звернулося тридцять громадян з ознаками ГРВІ, троє з ковідом. Хворіють на ГРВІ в основному діти. Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко говорила на штабі про зміцнення матеріальної бази лікарні. Серед іншого і таке.
Подали заявку на те, щоб приїхали і ввели в експлуатацію саме біохімічний аналізатор. Також це збільшить наші можливості для надання лабораторних послуг.
На засіданні було обговорено поточну ситуацію в громаді. Усі служби працюють в штатному режимі. На днях ми побували в фермерському господарстві «Широкоступ», аби дізнатися про особливості цьогорічної кампанії по збору цукрового буряка. Адже рік на рік і тут не схожий. Дуже мало у нас агроформувань в громаді, які займаються буряківництвом. У фермерському господарстві «Широкоступ» це стало своєрідною традицією.
Про буряки розповімо в наступній передачі, а сьогодні йтиметься взагалі про осінньо-польові роботи в господарстві, говорить керівник фермерського господарства «Широкоступ» Олександр Широкоступ.
Осінні польові роботи проходять успішно. На даний момент в фермерському господарстві зібрано все, крім цукрового буряка. Ми зараз його проводимо збирання, а також ми засіяли, так як знаходимося ми зараз на полі, де засіяна зима пшениця, то озимої пшениці посіяно в господарстві більше п'ятисот гектар, більше двохсот гектарів посіяли озимого ячменю, ну і також більше двохсот гектар посіяно озимого ріпаку. На даний момент проводимо оранку, ще небагато у нас залишилося. Ну, таким чином, я думаю, що у нас буде достатньо часу зайти в зиму вже з обробленими полями, підготовленими до весни.
А як цьогоріч з вологою в ґрунті, запитали ми Олександра Васильовича. Як і у всіх, з цим і в нас були проблеми, сказав він. Озиму пшеницю, наприклад, сіяли в просушений ґрунт, ризикували, але робили це свідомо. Через деякий час пішов дощ і з'явилися сходи. А чи були якісь корективи у плануванні культур на наступний рік?
На даний момент ми не міняли, ну дещо додали пшениці озимої, також додали озимого ячменю. Ріпак дещо трошки зменшили, ну це не за те, що нам не цікаво, нам цікаво, але так у нас укладка по полях, так сівозміна складається в нас. По цукровому буряку будемо дивитися на наступний рік. Ну а так приблизно по посівах минулого року. Ми ніколи не робимо різких кроків. Якщо дещо ціна на ту чи іншу культуру чи піднімається, чи зменшується, ми все рівно йдемо так, як йшли раніше. Бо один рік може бути так, а на інший рік може бути зовсім по-іншому.
П'єсу з назвою «Собаки» на сцені Кагарлицького центру культури і дозвілля поставила режисерка Лейла Джабієва, а більшість ролей виконували її вихованці, актори шкільного віку, учасники драматичного колективу Кагарлицького центру культури і дозвілля та школи мистецтв. Почала театральний вечір Лейла Джабієва. Виставу можна вважати до деякої міри ювілейною, бо йшла в Кагарлику вп'яте. Але публіка прибувала, бо ж і в час воєнного стану людям потрібно знімати емоційну напругу, долучаючися в тім числі і до мистецтва. П'єса з простою, зрозумілою назвою «Собаки» зачіпає етичний бік спілкування людини з братами нашими меншими, котрих людина може утримувати, підгодовувати, а тоді запросто покинути в яру, як герої п'єси їхні господарі у свій час покинули, переселившись у мегаполіси, і вони стали безпритульними вільними псами. Вільні пси б'ються за здобич, за першість у зграї і навіть граються в людей.
Бо саме спілкування з людьми є для тварин умовними дверцятами в собачий рай. Ось вони сидять рядочком, і найрозумніший з них, головатий, вчить їх читати або ж просто житейським премудростям, беззахисні, зворушливі, колишні домашні улюбленці. І одна з найдраматичніших сцен, коли гицлі в чорних плащах арканами і мотузками ловлять собак, садять їх у клітку і планують вести на шкуродерню. Цей епізод приймає майже до сліз, і відчувалося, що глядачі переймаються проблемою, яка є не тільки собачою, виявляється. Адже суспільство, позбавлене співчуття, не може зватися гуманним. Гуманною виглядає дівчина-художниця в білому, яка рятує одного із собак, гордого, але чи зможе його до себе взяти додому? Ось вона при першому знайомстві намагається погладити вільного пса, а він недовірливо щулиться. Один з висновків після перегляду вистави – суспільство має бути милосердним до всіх знедолених, до тих, хто через жорсткі обставини опинився ніби за бортом. Ми щось невловиме втрачаємо, коли перестаємо бути віктимними, тобто коли не здатні уявити себе на місці іншого, того, хто потерпає, хай навіть це буде собака. Вільні пси звертаються до людей.
Пси, ми розумні собаки, згадайте про нас, зверніть увагу, ми все ще чекаємо, ми любимо вас, ваш погляд і ласка, спасіння для нас.
Самодіяльні актори грали натхненно, глядачів дійсно зворушили, і коли прийшов час трупі вклонятися, публіка дуже тепло аплодувала і юним акторам, і режисерці, і дорослим акторам. Приносили артистам квіти, цукерки, різні сувеніри.
Я б хотіла представити вам акторів, які сьогодні були на сцені і грали для вас. Андрій Бакал, Олександр Містечкін. Анастасія Мацібура, художниця, людина, яка врятувала Гордого. Прив'язаний та балконний. Новенька та Курдуплик. Катерина Вовк та Олександра Заїка Пірус. Головатий та мадам Такса. Юлія Островська та Ярослав Губерненко. Ямамото та артист. Максим Кравченко та Тимофій Бакуров. Чорний Гліб Репенко.
Гордий Олександр Матьора. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. До наступних зустрічей.
Ми підійшли до Лейли Джабієвої і поцікавилися. Після кількох зіграних вистав, як змінилися її вихованці?
Ну, відчувається, вони стали вільними, вони почуваються вільно на сцені, для них це вже рідний простір, бо у них з'явилися імпровізації, в них з'явилися нові інтонації, партнерські взаємодії якісь, пере-, вони переглядаються, вони взаємодіють, контактують, тобто вони абсолютно вже вільні на сцені. Я си-, я вже сиджу за пультом, я отримую задоволення. Ми всі втрьох, Сергій Олександрович, Юлія Святославівна і я, ми сидимо, ми просто кайфуємо.
І як у творчої людини не запитати про подальші мистецькі плани, бо плани ось цих своєрідних учнів на уроці просто щось розповісти із свого тепер невеселого життя і отримати дванадцятку.
Я залишу їх в секреті.
Добре.
<laughs> Я хочу, ну, є таке бажання зробити трошки такий сюрприз, бо є те, у нас є такі цікаві думки, цікаві плани. І водночас, і зараз такі часи, що боїшся розповідати про ці плани, <laughs> боїшся знов-таки зурочить. Я при-, притримуюсь того правила, ми всі театральні люди, ми всі дуже забобонні, що краще помовчати, да, ніж оголосити, а потім воно не, воно не справдиться. Так що я притримую це трошки в секреті.
Ну тоді успіхів вам.
Дякую.
Вистава була благодійною і разом з двома попередніми, які теж відбулися в жовтні, у скриньку для Збройних сил України надійшли п'ятнадцять тисяч гривень. Вони будуть передані волонтерській групі «Кадрон», яка виготовляє, так, дрони. двадцять восьмого жовтня – вісімдесята річниця вигнання нацистських окупантів з української землі. У Центральній бібліотеці облаштовано книжкову виставку з цієї нагоди. Сьогодні достатньо літератури для вивчення нашої історії. Ми пам'ятаємо указ президента дві тисячі дев'ятого року з формулюванням двадцять восьмого жовтня – День визволення України від фашистських загарбників. Час і науковці це формулювання суттєво змінюють, міфи розвінчуються. Рекомендується вживати термін «вигнання», а не «визволення», бо ж на зміну німецьким окупантам знову прийшли більшовицькі, і Україна вільною таки ж не стала. А ще понад десять років точилася боротьба на західних теренах України. Вільною держава стала у дев'яносто першому. Термін «фашистський» більше стосується італійських фашистів, які активізувалися ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Тож історики за Термін «нацисти» або «нацистські окупанти» потребує деякої корекції і дата двадцять восьме жовтня. Так, Ужгород визволено від німців двадцять сьомого жовтня. Спалена, але не скорена Україна почала приходити до тями після нацистської окупації, але з міста Чоп і тоді, і нині великого залізничного вузла війська Вермахту були вибиті двадцять п'ятого листопада, тобто майже через місяць. Ми йдемо до свободи крізь вогонь. І сьогодні воюємо з нащадками тих більшовиків, з рашистами. Достеменне знання вітчизняної історії і розуміння причинно-наслідкових зв'язків зміцнюють дух українців. Вже традиційно старший офіцер поліції Інна Калієвська в ході засідання оперативного штабу інформувала про ситуацію із заявами та зверненнями у поліцію мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад протягом тижня. Тих заяв і звернень надійшли сто двадцять дві, з них п'ять внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Не вибувають із поліцейських звітів випадки домашнього насильства. І ось під час відпрацювання одного з таких викликів до кагарличан у жителя міста виявили суху подрібнену речовину, схожу на коноплю. Речовина лабораторно досліджується, бо ж її вилучено у громадянина. У переселенні місцевий житель здійснив наругу над могилою, пошкодивши хреста на похованні. Порушено кримінальну справу. В Уляниках Ржищівської громади, котра у колі повноважень Кагарлицької поліції, задокументовано незаконний вилов риби, а в Ржищеві надто тісне фізичне спілкування спричинило в учасників інциденту тілесні ушкодження. Статистика щодо затриманих водіїв, які керували автівками після вживання алкоголю, стандартна. П'ятьох таких керманичів підловили на цьому. У трьох випадках автомобілі вилучено і вони чекають визволення на штрафмайданчику у Миронівці. А вже суд вирішуватиме подальшу долю, читай штрафи горе водіїв. Полісмени склали сімдесят три протоколи щодо порушення адміністративного кодексу, а це порушення правил дорожнього руху, громадської безпеки, а левова частка тих протоколів стосується знову ж таки домашнього насильства. Щодня поліція у спілці з працівниками Т Ц К працюють над виявленням ухилянтів від мобілізації. Виявляють і військовослужбовців, які самовільно залишили свої військові частини. За попередньою статистикою Міноборони, таких військовослужбовців набирається вже не одна тисяча.